Телефонував комунальникам, хотів попередити, що може трапитися біда. Саме він серед ночі виявив розірвані у під'їзді батареї.
Була завоздушна система. Я неоднократно звертався на диспетчерську теплокомунсервіс і, і горисполком п'ятнадцять п'ятдесят три, і на котельну цілий день дзвонив і добивався, щоб спустили воздух. В результаті вийшло те, що я ожидав. Лопли батареї.
У Ж К П, яке обслуговує будинок, сьогодні-завтра пообіцяли відновити опалення у під'їзді. А у тому, що так трапилося, звинувачують тепловиків. Мовляв, останні не попередили про ремонт тепломережі.
Ми пішли, перекрили там опалення в під'їзді, вичистили ту грязь, яка набігла. А причиною стало те, що Комуненергія дев'ятнадцятого числа, це в суботу, робила теплотрасу, у них була аварійна ситуація на будинку десятому князя Острозького.
Теплову мережу, у свою чергу, довелося ремонтувати після пориву. Комунальники кажуть, сталося це через аварійну ситуацію з електромережею, яка живить котельню.
Проблема не наскільки проста, як видається на перший погляд. Справа в тому, що це не планові роботи. Відбулася взагалі ситуація не керована. Відімкнули електроживлення на котельню. В результаті відбувся, відбулася зупинка котельні. Була зупинена теплопостачання на декілька будинків. Шість будинків залишилися без теплопостачання.
Теплопостачання у будинках уже відновили. Нині ж комунальники займаються заміною несправних батарей у під'їзді. Тетяна Коваль, Володимир Захаров.
Яцук.
На Хмельницькій АЕС працює майже п'ять тисяч працівників. Лише частина з них має хороше житло.
Проблема житла, вона дуже серйозна і вона дуже важлива. І прикро дивитися, коли людині сорок років, в неї вже великі діти, вже навіть внуки появилися, а вони ютяться там в одній кімнаті в гуртожитку. Це неправильно, і це неправильно не тільки в місті Нетішині і на нашому підприємстві, це неправильно взагалі по Україні. Це дикарство.
Проблему житла керівництво ХАЕС поступово вирішує. Наступного року мають здати в експлуатацію для працівників електростанцій частину будинку на сімдесят дві квартири.
Цього року ми будували один житловий будинок. Він п'ятипід'їздний, два під'їзди ми будуємо. На наступному році, приблизно в травні місяці, ми плануємо їх ввести в експлуатацію. Це сімдесят дві квартири. І будемо по черзі, бажаючим нашим працівникам, Надавати це житло. Довгостроковий безпроцентний кредит.
У найближчі роки ХАЕС планує забезпечити житлом ще майже пів тисячі своїх працівників. Квартири надаватимуть у безвідсотковий кредит на довгий термін.
У нас є виготовлені проекти на п'ятсот восьмий будинок на вісімдесят одну квартиру, на п'ятсот другий будинок А сто сорок чотири квартири. А також ми плануємо найближчим часом приступити до будівництва житлового будинку п'ятсот три А малосімейного типу на двісті шістнадцять квартир.
Чимало планів має ХАЕС і щодо розвитку соціальної сфери міста Нетішин.
Розширення артезіанського водозабору, розширення, розширення полігону переробки твердих побутових відходів, будівництво каналізаційного колектора від ка ен ес один до ка ен ес чотири, це побудова трансформаторних підстанцій.
Також ХАЕС планує збудувати у Нетішині профілакторій для своїх працівників, готель та духовно-просвітницький центр. Анна Яцук, Володимир Захаров. Вродлива. Параметри відбору дівчат на конкурс залишаються незмінними. У Володимирці похизуватися своєю зовнішністю виявили бажання школярки місцевого колегіуму. Дев'ятикласниця Тетяна Капітула готова навіть покинути навчання заради майбутньої модельної кар'єри.
На дієти <laughs> готова. О, е, чим? Ну, готова пожертвувати е, ну, навчанням, не вчиться.
Організатори конкурсу «Міс Рівненщина дві тисячі десять» вже об'їздили майже всі райони області. Відібрали декілька гідних претенденток.
У грудні місяці ми почали кастинги по всіх районах Рівненської області. Уже об'їздили більшість районів. В більшості районів ми знайшли достойних дівчат. І в деяких районах дівчата приходили, в деяких районах ні.
Втім, у деяких районних центрах карантин змусив сховатися красунь по домівках. Через грип відмінили масові заходи та зачинили будинки культури. Дівчата на кастинг не прийшли.
В цьому році надзвичайно складно. От Сарненський район відмінив кастинг у зв'язку з тим, що повністю карантин оголошений, всі масові засоби, заходи відмінені. Тому єдине, звичайно, що на слідуючий рік ми будемо намагатись проводити кастинги вересень-жовтень, не пізніше.
Організатори конкурсу не засмучуються. Всі мешканки районів ще зможуть прийти на відбіркові кастинги у Рівне, які проходитимуть з двадцять четвертого по двадцять шосте грудня. А напередодні Різдва вже визначать шістнадцятку учасниць конкурсу «Міс Рівненщина дві тисячі десять». Анна Яцук, Олександр Ковтунець.